Два красені авто позашляховики вишикувались біля Центрального міського райвійськомату. Цей транспорт очікують на передових позиціях, коли швидкість і мобільність здатні врятувати життя і надати таку необхідну підтримку та допомогу у бойових умовах. в связи с тем, что там есть полное наличие отсутствия дорог, вот именно машины на усиленной подвеске, на с повышенной проходимостью именно и пользуются там спросом. Э, на таких машинах, я так думаю, э, ну, будут использоваться, ну по любому для или подвоза боекомплекта, или вывоза раненых. Там секунды, минуты могут решать, если на машина застряла, а там раненый боец, он, он за то время, пока будут вы, выскакивать из Он может перейти из статуса 300 в статус 200 Тем более, такие случаи были в этот раз. Вот. А благодаря тому, что машина имеет повышенную проходимость, Мы будем надеяться, что если будуть ранені, мы будем успевать их довозить до госпиталя и так далее для оказания помощи. С другой стороны, опять же, если ребятам необходимо боекомплект, то опять же машины повышенной проходимостью, но ну, только под прикрытием брони, естественно, вот, могут доставить необходимые вещи. Автомобілі підвищеної прохідності, пригнані з Польщі, відремонтували криворізькі волонтери і передали їх добровольцям з 40-го батальйону. Одне авто придбав українець, який наразі мешкає у Польщі. Друге колектив криворізьких волонтерів. Позашляховики відповідним чином обладнали і підготували до бойових умов. Ремонтували, усилювали, бронували, Делали так, щоб вони не подвелі ребят бойових дістів. Много чоловік трудилось над этой технікою. Много чоловік потратило много времени. Сил, ну всі делали з одним только желанием допомогти. Потому я думаю, это автомобили святые, вони повинні помогать, вони будуть помогать. Кожен має в нашій родной Україні все-таки думати о том, щоб допомогти. Говорят, всі много, многі слухають, говорять, мало хто надо треба починати И, Я так розумію, тоді Україна буде процвітати. Сьогодні, попри всі складнощі і втрати, а сороковому батальйону довелося витримати чимало, бійці готові знову встати на захист батьківщини. От тільки б озброїтися належним чином і оновити техніку, яка поки що є, та здебільшого силами волонтерів. Дух хороший. Саме головне, щоб от генерали наверху почали родину любити. От, і И как бы правительство, чтобы заботилось, и то до сих пор у нас в 40-м никто не получил участника боевых действий. Хотя первые ребята еще призывались в марте, их уже увольнять надо. Они прошли и Лавайский Дебальцев, и они до сих пор не участники боевых действий. Тут хочется, чтобы власти обратили все-таки внимание и поняли, что если не будет ребят, то война придет сюда. Харчі, обмундирування, ліки, устаткування і, звісно ж, транспорт, перелік допомоги від небайдужих криворіжців значно ширший, розповідають бійці кривбасу. Навіть на передовій відчуваєш підтримку і від цього стаєш незламним і непохитним щодо віри у перемогу. Звичайні криворажання це чудо, а не люди. Я от я вообще патріот города, я його любив. А когда я узнал, я узнал тех же волонтеров. У нас потрясающие люди, у нас патриотичные люди, и все будет хорошо. Обязательно мы победим, честно.